Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві, хоч і болісні українські серіали, які варто переглянути кожному. Тому сьогодні настав час познайомитись із головними релізами, на які неодмінно потрібно звернути свою увагу. Українсько-європейський серіал «Перевізниця». Ця драма заснована на реальних подіях і розповідає про перші тижні повномасштабної війни Росії проти України. Головна героїня Лідія працювала психологинею, але змінила свою професію під час війни. Вона вирішила стати перевізницею і рятувати людей з гарячих точок. В основі серіалу це реальні історії українців. Кожна серія – це нова поїздка і новий пасажир з особистою історією. Для них дорога – це не просто шлях з одного пункту в інший, а своєрідна терапія. Вражаюча українська мелодрама «Одна родина». Серіал розповість про зв'язок кожного українця з рідною землею. Сімейна історія, що почалася століття тому, тисяча дев'ятсот тридцятий рік, маленьке село Митне на півдні України. Повитуха приймає пологи відразу у двох жінок, от тільки вони зовсім не подруги, а швидше навпаки. Чоловік Келени розкуркулив родину Зої, відібрав все майно та відправляє в Сибір. Проте цього вечора в цій кімнаті вони в однакових умовах. Після важких переймів Келина народжує мертву дитину, синочок Зої живий та здоровий. Але обидві жінки розуміють, що новонароджений не витримає складну дорогу до Сибіру. Тож Зоя благословляє сина та просить Килину зберегти його життя, виростивши як рідного, та охрестити його Павлом. Пройшло сто років. Сім'ї Куців та Романюків живуть у мальовничому селі Митне, що на Херсонщині. Обидві родини займаються фермерством. Проте підходи до використання полів у них дуже відрізняються. Романюк відчуває свою землю, поважає її та говорить, як з живою. З трепетом ставиться до її потреб і оберігає. Куц – сучасний бізнесмен, головна його мета – побільше заробити, незважаючи на застосовані методи. Фермер використовує сумнівні методи обробки землі та шкідливу хімію. З перших хвилин серіалу зрозуміло, що родини Куців та Романюків ворогують між собою. Чим виникла така ворожнеча? Невже конкуренція в аграрному бізнесі зробила сім'ї ворогами? Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво. Не забудьте написати в коментарях, що сподобалось, а що ні. Все, більш не відволікаю. Приємного подальшого перегляду. Серіал «Ніхто не ідеальний».
Історія розкаже про дівчину, яка прагне справедливої помсти, аби відновити правду про свою сім'ю. Перед своїм вісімнадцятиріччям Саша приїжджає до будинку свого дядька, щоб вступити в права спадкоємиці та отримати свою частку у родинному бізнесі. Проте її очікування на теплий та радісний прийом виявляються ілюзією. Приїзд Саші завершує спокійне життя в будинку і стає причиною розкриття таємниць минулого та початком нової історії кохання. Деякі члени родини готові на все, щоб позбутися небажаної гості. Проте дівчина не відступає, вона розробляє свій план. Обіцянка Богу. Серіал розповідає історію подолання одного з найскладніших випробувань для матері. Це важкої хвороби дитини. Героїня серіалу потрапить у вир життєвих тяжких обставин, намагаючись врятувати найдорожче. За сюжетом, успішна телеведуча Стася ще вагітною дізнається, що коханий зрадив їй з найкращою подругою. Спустошена зрадою найближчих людей, вона вирішує не розповідати про дитину майбутньому батькові. Минає час, Стася щаслива в новому шлюбі. Однак за кілька років їй доведеться зустрітись із колишнім та розкрити таємницю. У сина Стасі діагностують страшну хворобу, потрібен донор. Але ні Стася, ні батько дитини не можуть ним стати. Врятувати хлопчика може пуповинна кров рідного брата чи сестри. А для цього біологічним батькам потрібно народити ще одну спільну дитину. Так розпочинається історія боротьби за життя маленького хлопчика, яка змусить всіх героїв переосмислити життєві цінності. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Чотирьохсерійна драма «Продовження роду». Це історія про чотирьох жінок, які зустрічають повномасштабне вторгнення у пологовому будинку на лінії фронту, заблокованому і під ворожим обстрілом. У колишньому житті рішення народити дитину. Тепер вони не лише борються за власне виживання, але й за можливість народження своїх дітей. Який серіал будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Буду дуже вдячна за поширення цього відео своїм друзям чи колегам. Лише разом ми зможемо розповсюджувати україномовний контент, щоб нас, незламних українців, знали в усьому світі. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!